Я і двоє моїх внуків. Ми тимчасово проживаємо в місті Борщеві. Приїхали ми з міста Ізюма Харківської області.
Володимир Горенко разом зі своїми внуками приїхав до табору для сімей, які взяли опіку над дітьми. Чоловік каже, взяв опіку над внуками, коли їхні батьки померли.
В плані соціалізації, я думаю, що для них це повинна бути користь, щоб вони тут поспілкувались, побули в колективі. І, ну, їм досить важко все-таки вдається. Ну, можливо, це пов'язано з їх соціальним статусом, можливо, зі зміною місця проживання, але в них з соціалізацією доволі складно.
Тут дуже гарна природа, атмосфера в цілому і головне — смачне харчування. Так що все, що треба.
Зі Шумська до табору приїхала Марія Хвисюк разом із сином Адамом.
У нас є всіх п'ятеро дітей. Всі прийомні діти в нас, так. І ми вже 17 років прийомні батьки. У нас своїх дітей немає, але в нас є прийомні. Але вони для мене як мої рідні, бо я їх взяла, тих, що зараз їм 17 років, то їм було 2 місяці. Прямо з роддому. Скільки тобі рочків?
10.
10 років вже нам, так. Ну, йому було 5 років, як ми його взяли. Найперше, щоб віддихнув, що трошки забув свій телефон, правда? Бо він дуже його любить. Звісно, то я би хотіла. Ну і воно, знаєте, і познайомитися з новими друзями, щоб знайшов якихось нових друзів, щось, якісь, знаєте, цікаві ігри.
На перший заїзд до табору приїхало 40 учасників. Цьогоріч буде ще 2 заїзди, розповідає координатор табору Олексій Шейка.
І виникла якраз така ідея в підтримці Норвезького Червоного Хреста зробити такий сімейний табір. Минулого року він в подібному форматі відбувався в Хмельницькій області, цього року відбувається в Тернопільській області. Щодня в нас будуть по півтора годинки такі заняття з туризму. Як перша допомога, так і туризм в нас буде більше практичного відпрацювання. Табір в першу чергу націлений на відпочинок, поєднаний з навчанням. Тобто, щоб люди відпочивали, навчаючись, навчались, відпочиваючи.
За словами Олексія Шейка, табір діятиме упродовж 6 днів. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.